2024 рік, Покровський напрямок, Донецька область. Американська БМП М2 Бредлі 47-ї механізованої бригади Збройних сил України витримує два влучання протитанкових ракет і мінометний обстріл, успішно евакуюючи піхоту під шквальним вогнем ворога. Бредлі вчергове доводить, що БМП незамінний на сучасній війні, особливо при наявності дронів. Однак що, якщо я вам скажу, що Україна могла б мати власну БМП, і при тому набагато кращу в технічних характеристиках, ніж та ж сама БМП Бредлі, і при тому ще тоді, в 2014 році. Саме тоді, коли вони були так потрібні і могли б врятувати багато життів наших воїнів, і, можливо, навіть тоді перевернути хід боїв. Це історія про дві машини – БВМП-84 та БМП «Берсерк», українські розробки, які отримали палки в катки через економічні проблеми, корупцію та політичну байдужість. Всі посилання на матеріал знайдете в описі до відео, можна почитати за бажанням. До речі, як і посилання на телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо інфу про всі новинки сучасного озброєння, а також історичні проєкти, про які ти, скоріш за все, не чув. Переходь за посиланням та дивись повноцінне 20-хвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.